В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ось ти одужав, не гріши більше, щоби з тобою не трапилося чогось гіршого. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє налаштовує нас на роздуми про причини наших проблем, особливо пов'язаних зі здоров'ям. Ісус Христос сьогодні дає ніби відповідь частково на запитання, чому люди хворіють і страждають. Ми чуємо, як Він ось цьому зціленому, паралізованому радить не грішити більше, щоби не спіткало його щось гірше. Уявіть собі, чоловік 38 років пролежав паралізованим, очікував на зцілення, а Господь каже, що з тобою може ще щось гірше статися. Куди вже гірше? А ми можемо поміркувати, що гірше може бути і то набагато. Саме через гріх. Але тим не менш, поміркуємо над тим, чому ми хворіємо. Ми не завжди можемо говорити, що саме гріх є причиною хвороби, конкретної хвороби. Ми загалом можемо сказати, що людство уражене різними хворобами, різними проблемами саме через гріх. Ми пам'ятаємо історію гріха. Коли наші прародичі згрішили в раю, вони втратили блаженне життя в раю, оселилися тут, в цьому місці, яке ми називаємо долиною сліз. І від того часу оці проблеми всіх нас спіткають. Когось більше, когось менше, когось раніше, когось пізніше, але всі ми цьому підвладні. Саме через гріхопадіння. Але Господь говорить тут не про гріх отой, який тоді відбувся. Він каже про якийсь конкретний гріх конкретної людини.
Отже, цей гріх, який я роблю сьогодні, він може принести для мене дуже неприємні наслідки. Може, не завтра, не післязавтра, може через рік, може через 10, хто зна. Але він обов'язково десь дасть про себе знати. Чому? Ми знову повертаємося до Адама і Єви. Ми так часто кажемо, Бог вигнав їх з раю, бо вони згрішили. Та не проблема в тому, що Бог вигнав. Бог не хотів просто проявити свій гнів до них. Не хотів їх провчити. Людина, яка грішить, вона просто від Бога віддаляється. Вона втрачає ось той захист, який Бог надає їй. Не маєш захисту, значить уражений всім тим, що може тебе уразити. Бог настільки толерантний до нас, що Він ніколи нас на силу до себе не притягує. Хочеш жити так – це твоє життя. А гріх – це ж твій вибір. Це крок до самостійного вирішення своїх побутових потреб. Ти вирішиш, що тобі так краще, тобі так легше, ніж з Богом. Будь ласка, живи. Пригадуєте притчу про блудного сина? Той, який хотів жити самостійно із своїм майном. Будь ласка, живи. Але дуже швидко, ось там самостійно він втратив все, що мав, і залишився беззахисним. Був би біля батька, був би захищеним. А так він втратив все. І це ж не батько його покарав, він сам такий вибір для себе зробив. Отже, саме тому гріх і є причиною наших проблем. Він дуже часто кидає нас у атмосферу, в якій ми абсолютно беззахисні. Уявляєте організм людини, в якому відсутній імунітет? Будь-яка найменша інфекція може стати для тебе смертоносною. А от людина, яка робить гріх, вона позбавляє себе духовного імунітету. Того, що по-справжньому захищає тебе цілісно, не лише твою душу, але й тіло твоє. Немає імунітету, значить ти вражаєшся от будь-якими проблемами. І ми б на цьому могли поставити крапку. Все здається просто. Є гріх, є наслідок. Людина грішить, і вона через це страждає.
Але ми дуже часто розуміємо, що є мій гріх, який може стати причиною страждань іншої людини. Нам це, напевно, відомо. Інколи кажуть, що діти покутують гріхи своїх батьків, нащадки своїх предків. А ми можемо сказати по-іншому. Питання не в тому, що комусь спадково передаються гріхи, вони спадково не передаються. Спадково можуть передаватися наслідки. Якщо, наприклад, батько в сім'ї не дбає про своїх дітей і живе грішно, вони від цього страждають, правда? Згодом вони стануть дорослими, і вони будуть відчувати на собі наслідок того, що про них батько не дбав. Вони не винні в тому, що в них такий батько, але вони отримали наслідок. Якщо тато зробив злочин, його посадили до в'язниці, сина до в'язниці не посадять за те, що у нього тато злочинець. Але син буде відчувати на собі тягар ось такого синівства. Йому буде важко стати на ноги. Якщо батьки випивають, надто випивають, діти від цього страждають, правда? Вони не винні в тому, але вони страждають. І є велика ймовірність, що ці діти можуть піти стопами своїх батьків, бо вони іншого життя не бачать. Вони не винні, але страждають. Напевно, що кожного з нас турбує зараз глобальне питання. Ми, українці, за що страждаємо? За що нам така війна? От уявімо собі, якби ми так дочекалися такої великої Божої ласки, як дочекався цей паралізований чоловік, коли прийшов Господь, сказав: все, будьте здорові, піднімайтеся, війна скінчилася, ви перемогли, живіть спокійно. Але потім він би нам сказав: дивіться, не грішіть більше, щоб з вами гіршого не трапилось. Так от питання, чому ми страждаємо? Ми не знаємо, чи цей паралізований чоловік за свої гріхи страждав. Але ми точно знаємо, що саме гріхи є причиною. Якщо не когось із вас, то мої гріхи. Якщо не наших воїнів, які там на передовій, які найбільше беруть на себе удар, то гріхи тих, які в тилу.
Оце є один організм, єдине ціле, в якому десь щось ламається, а в іншому місці це відгукується. Як у машині. Поламалася якась там одна деталь, якийсь один агрегат не працює так, як треба, від цього може постраждати вся машина. Ми ж не можемо зараз пройтися по всій території України і відсканувати душу кожної людини, сказати, наскільки ти грішний, наскільки ти винен в тому, що в Україні війна. Я вже не кажу про те, що тут важливий фактор відіграє ще й ворог, той, який вибрав для себе такий спосіб життя і бажання загарбувати. Але мова йде про нас. Зло воно завжди є. Але ми розуміємо, що воно може нас не торкнутися, якщо ми будемо від нього захищені, якщо ми будемо мати належну духовну оборону. Отже, сьогоднішнє Євангеліє, воно нас спонукає подумати над тим, як нам не ставати причиною проблем, якщо не своїх, то іншої людини. Як нам боротися із цим злом, як нам переборювати першопричину цього зла, як нам ставати здоровими і повноцінними, як нам стати на ноги, щоб повноцінно жити і працювати. Для цього нам треба до Бога завжди повертатися. Завжди шукати Його як найнадійніший захист, як найперше і найважливіше джерело життя. Без нього гріх навіть мимоволі буде нас уражати і буде приносити дуже негативні наслідки. Слідкуємо за своїм життям. Шукаймо завжди єднання з Богом. Переборюємо те, що ставить перепону між нами і Богом. Не даваймо гріху полонити нас. Не дозволяймо дияволові підступитися до наших думок, до наших намірів. Навіть тоді, коли кругом зло, коли кругом все те, що тебе штовхає зробити зло, стати таким самим. Господь сьогодні нам каже: не грішіть більше, бо може статися ще гірше. А краще живіть з Богом, щоб сталося набагато краще. Амінь. Христос воскрес!